Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Я трохи сміюсь, бо я тут встановлюю, я вже півгодини бігаю з цим штативом, встановлюю його. Коротше, як є вже, так є, бо в мене ж новий штатив, і я перший раз знімаю на нього саме себе, то з рук знімала, а так ні. І він трошки більший, ніж той був, і виходить, що ближче знім... Ну, коротше, неважливо, я тут бігаю туди-сюди, сяду, зніму шматочок, біжу, дивлюсь. Ціла система. Посадила вам тут стічі, щоб не було так дуже пусто. І загалом в мене тут, я сюди не заходила вже не знаю скільки, в свій типу кабінет на балкон, бо прохолодно. Поставила стіл, коротше, все поставила, як воно в мене раніше стояло. Ну і, в принципі, зараз не дуже холодно, то, можливо, навіть зможу тут знімати майстер-класи. Так, сьогодні я вам під'єднуюсь з таким відео звіт про ярмарок. І причому в мене був ярмарок один, на який я відеозвіт не зняла на ВДНХ. Ну і поки що не зніму, і, можливо, взагалі не зніму, бо не хочу. Бо зараз я була знову на іншому ярмарку, на Контрактовій площі. Це все я про Київ кажу, якщо хтось не знає. І я вирішила зняти цей, поки пам'ятаю по гарячим слідам, так би мовити. А той, не знаю, мені здається, вже не актуально. Ну, хоча, в принципі, завжди актуально, тому що завжди беруть, ну, приблизно одні й ті самі іграшки. Не знаю, подивлюсь. Спочатку знімаю це, і взагалі в мене сьогодні такий день. Перший день після, були ж тиждень канікули. До цього 2 тижні в мене дитина молодша хворіла, сиділа вдома, і то 3 тижні це те ще задоволення. Тому я сьогодні відвела, і знаєте, як ото в фільмі «Один вдома», зайшла така додому, ура! Що робити? Прибирати, готувати, знімати відео. Була думка навіть просто сісти, відпочити, в'язати, але я все ж таки зробила все потрошку. Зробила і тренування, бо знову ж таки закинула всі свої. Потім почала, загрузила стирку, прання точніше, вибачаюсь. Коротше, зараз готується в мене там борщ, тому я, можливо, буду від'єднуватись, бігати, дивитися. Ну і, відповідно, і відео знімаю. Коротше, все встигла за першу половину дня, поки дитина ще в школі. Так, ну, менше з тим, починаємо. Ярмарок, загалом я йшла на цей ярмарок на Контрактовій площі, я ще жодного разу там не була, біля колеса огляду, ну, хто з Києва, ті знають, ну, можливо, і ті, хто не з Києва, знають, <laughs> тому що це таке місце, мабуть, куди всі йдуть туристи. Я коли перший раз в Києві була, ну, вже от в нинішні часи, в теперішні, так сказати, то теж там прогулювались ми.
Ярмарок проходив 2 дні. Я записалась на один день, він проходив суботу-неділя, я записалась на суботу, і загалом так по досвіду моєму невеликому, то завжди субота по продажам краще, ніж неділя. Один раз в мене було, що неділя була краща, бо в суботу було дощ був, а в неділю сонячна погода, тому неділя це один раз було. Тому я записалась на суботу, тим паче, що в мене дуже багато іграшок в наявності немає, тому я думаю, ну якби на 2 дні в мене нема з чим іти. Тому я записалась на один день, оплатила все, супер. Приїхала з 10 столів, з всього ярмарка була на 10 столів, 3 були з іграшками. <laughs> Така собі мотивація. Але, чесно кажучи, я вже останні, спочатку перші ярмарки я нервувала, а зараз останні іду і думаю, ну навіть якщо я ну взагалі жодної іграшки не продам, що, звісно, ну, неможливо, хоч щось ти все одно продаш. Але навіть якщо я нічого не зароблю, то все одно це досвід, це, ну я не знаю, все на користь. Ти подивишся, що користується попитом, що люди питають, на що дивляться, звертають увагу і так далі. Тому так, я прийшла, розклалася, я приїхала, ярмарка починалась з 10-ї, я приїхала об 11-й, я одразу знала, що я не буду їхати з самого зарання, тому що я прекрасно розумію, що о 10 ранку, ну, навряд чи люди будуть купляти іграшки. Ну, бувають такі випадки, але це виключення із правил. І перше, що я продала, це був брелок Стіч. Також я ще розкладалася, а я зазвичай, знаєте, як роблю? Я коли приїжджаю, розкладаю стіл, і ну, з чого я починаю, я завжди перших стічей викладаю. Не знаю, це в мене такий ритуал. Викладаю стічі і брелки, коли ви розвішую, то також перших стічей вивішую, ну, тому що вони привертають увагу. Ну, от і купила в мене дівчина цей брелок Стіч. Потім в мене були, я буду, знову ж таки, як в попередньому відеозвіті, я буду тут вставляти фотографії іграшок, які продала, бо більшість іграшок, які я продала, в мене не залишились, бо їх в мене було небагато, тому і не залишилось. Так, Стіч продала, потім продала котика в окулярах, хоча котика в окулярах, можливо, в мене й нема фотки, але буду шукати. Далі знову Стіча купили в мене брелочок. Потім я продала бджілка, брілки, також буду вставляти. І в мене їх було 7, здається, штук ще перед декілька ярмарків тому. І їх не брав ніхто. А зараз в ітогі в мене жодного не залишилось. То буду в'язати бджілки, хоча, мабуть, не такі, а інші, які я в'язала на замовлення.
Не можу сказати, що це мій майстер-клас чи щось. Це так, на око я зв'язала, але ну, вона прикольно виходить. Не знаю, можливо, зніму майстер-клас такий маленький. Так, далі продала панду. Такі в мене були іграшки по одній схемі, плюшеві невеликі. Буду вставляти. Можливо, панди фотографій нема, але вставлю, яку знайду з цієї серії. Далі продала стіча великого ось такого свого. І в мене їх було, до речі, 4, 2 залишилось. Дуже дивно, але як склалося. Так, стіч. Далі продала сову, маленька така сова. Далі була капібара брелок. Чесно, не пам'ятаю, який, але, скоріш за все, в шапки-жабки, тому що їх в першу чергу беруть. Далі в мене купили брелок жабка, також в мене вони в мене були, потім їх не брали, не брали, потім якось розкупили, потім я зв'язала ще декілька штук. Ну і в итогі зараз в мене, можливо, один залишився, а може і жодного, я так навіть не пам'ятаю. Далі забрали в мене котика ЗСУ, маленького брелочок. Він в мене був один єдиний, і в мене не було часу, щоб їх зв'язати, бо вони займають багато часу. Але тепер в мене ось такий величезний фронт роботи, що мені треба зв'язати. Далі, знову ж таки, жабка-брелок такий самий, як і перед цим. Потім купили в мене качку маленьку в шапки-жабки. Далі знову сову маленьку. А потім купили великого патрона. Це вже оце зараз з цього моменту почався. Тобто ті іграшки купляли там впродовж дня, одна на годину, можливо, так. А оце от починаючи з патрона великого плюшевого, це вже було десь після п'ятої, мабуть, вечора. Ну, тобто вже так сміркалось, чи як сказати, чи вже темно навіть було, чесно, не пам'ятаю з цим переводом годинника, то в мене о 5 вечора вже ніч. Так, патрон. Далі продався в мене котик-колобок. Він в мене один єдиний був. І також я їх то хочу, то не хочу в'язати, і мені здається, що вони у всіх є, але, ну, беруть, треба, мабуть, в'язати. Стільки всього треба в'язати, що я навіть не знаю, з чого починати, то <laughs> починаю зі стічей. Так, котик-колобок. Далі знову купили брелок Стіч. Далі купили брелок Коргі, такі в мене були по майстер-класу плюшевого.
А це я з бавовни, з напівбавовни в'язала. В мене їх також було дві штуки. В мене було і мало брелків. Я їх коли розвісила, я дивлюся, думаю, боже, тут навіть нема на що дивитися, нема чого обрати, але ну вже як є. Після коргі забрали в мене сову, знову ж таки, сова це була, мабуть, остання, бо в мене їх, здається, три були. Далі забрали знову ж таки котика в окулярах, знову потім коргі брелок, потім такса. Далі взяли маленького павучка, кольори не пам'ятаю. Потім такса, потім знову дві такси, окремо, ну, окремі люди, не разом. Після такс взяли тралалео тралала, брелок, це все брелки, я кажу. Далі капібара, жабка, качка. І потім желейний мішка один, маленький, не плюшевий, а такий з напівбавовни. І остання іграшка, яку я продала 1 листопада, коргі плюшевий. Також він в мене був один. Це в перший день було все. І що виходить? Іграшок в мене було мало, залишилось ще менше. І я така собі, я ж казала, що я буду робити. А, я прийшла додому, в Інстаграм написала, що я буду робити перерву, і там деякі іграшки є такі, які я хочу вивести зі свого асортименту, більше їх не в'язати, бо вони, коротше, заважають мені. Я їх виставила зі знижкою, от, і так гарно, думаю, боже, як легко, не треба оце думати, що там знову на ярмарок треба щось швидко в'язати, в'язати, в'язати. Розслабилась, думаю, можна і то, а я що це в такому темпі ярмарки не встигаю ненормально там поприбирати. Ну, коротше, багато ж домашніх справ, ніхто їх за мене не робить, а я їх роблю так, на швидкоруч, тому що нема часу. І я така думаю, боже, як класно, я вільна, можна поприбирати спокійно, можна там <clears throat> щось приготувати. Ну, коротше, багато вільного часу. Ну і все собі на розслабоні, лягла спати, відпочиваю. І зранку, коротше, я забула вимкнути свій будильник, ну, встала о 8 ранку, ну і собі спокійно пішла, там каву зробила. І тут мені пише організатор ярмарку. Добрий день, як у вас вчора пройшов ярмарок, чи плануєте ви сьогодні виходити? А я така думаю, блін, ну я ж казала, що ні, не планую, що я на один день. І пишу їй, ну там ярмарок пройшов нормально, виходити не планую.
Ага, і все. А потім вона мені пише така: та я чого питаю, що нікого сьогодні з іграшками немає. А для мене це, знаєте, як червона ганчірка для бика. Я така думаю, блін, це ж нема конкурентів. Ну, тобто всі, хто захочуть купити іграшки, всі будуть в мене, а з іншого боку, в мене нема чим торгувати. Ну, хоча в мене були стічі, 3, бо я одного тільки в перший день продала. Якби в мене не було стічі, то, мабуть, я і не пішла би. Але, як бачите, стічі так і залишились в мене. Ну, і була не була, я їй кажу, добре, я приїду, тільки приїду десь о 12. Ну, в итоге я приїхала раніше. <clears throat> Розклалася, людей було у неділю менше набагато, ну, просто, ну, і в понеділок було дуже багато людей, ходили прям натовпи, але всі ходили, ну, більшість ходили, просто, знаєте, гуляли, ну, тобто не підходили не тільки до мене, а до усіх. Я дивлюсь, що, ну, якби ні в кого немає там черги, знаєте, щоб купити щось. Вот. А в неділю було навіть менше людей, які ходили. Тому, але все ж таки я ж знову така налаштувала, що навіть якщо я нічого не зароблю, це досвід, це там хтось на Інстаграм підпишеться, хтось там, ну, коротше, знаєте, на людей подивитися, себе показати. Ну і, коротше, і вийшла я. Зранку взагалі було глухо, як в танки, взагалі нічого не купляли, почали, мабуть, тільки після обіду купляти. І перша іграшка, яку я продала, брелочок точніше, це був посіпака, жодного. І у другий день, чесно кажучи, я заробила трохи менше, але в мене продались такі іграшки, які от я хотіла, щоб в мене, не всі, звісно, але деякі, які я от хочу, щоб їх купили, і от їх купили, тому що не було з чого обирати. І вже під вечір я дивлюсь на цю, особливо стійками з брелками, я на неї дивлюсь і така думаю, блін, я б сама нічого не купила. І діти були такі, що підходять з батьками, там мама каже, обирай, щось купимо. А дитина стоїть, знаєте, крутить, а я сама дивлюсь, вона крутить, і я така думаю, блін, навіть я б нічого там, ну, ні за що око не чіпляється, нема під вечір в мене ні посіпак, ні стічі, ні бджілок, ні жабеня, ні капібар. Вообще, я не знаю, що в мене там за брелки залишились. Ну, коротше, обирати нема з чого було. Тому, взагалі, я навіть здивована, що я взагалі хоч щось заробила. Так, далі. Після посіпака це був перший брелочок. Я, можливо, швидко кажу, бо мені <laughs> скоро бігти за дитиною, тому я якби або зараз зніму, або не зніму взагалі. Чесно кажучи, я ще хотіла взагалі сьогодні знімати, думала майстер-клас на цю бджілку, але сьогодні похмуро і Коротше, не склалося. Думаю, зніму звіт про ярмарок якраз по гарячим слідам. Я все пам'ятаю і, можливо, це буде актуальніше, ніж через тиждень. Тому знімаю такий звіт. Далі, після посіпаки в мене купили брелок Лабубу. В мене їх було два, блакитний і чорний, і я вирішила, що я їх більше не в'яжу. Вони класні, да, можливо, їх купляють, там, якщо нав'язати якісь, в мене яскраві кольори, рожевий, такий м'ятний в мене був. І якийсь іще був яскравий, їх швидко забрали. А ось ці два, блакитний і чорний, залишились, і вони вже декілька ярмарок зі мною їздять, їх дивляться, але не купляють. І тому я така думаю, оці продам і більше не буду в'язати. От я їх якраз і продала. Одну лабубу і потім під вечір іншу. Так, далі в мене купили авокадо брелок, також. Авокадо взагалі в мене їх ото 5 чи 4 висять вже, жодного на ярмарках я не продала, жодного. А тут, бачите, обирати нема з чого, то купили <laughs> авокадо. Далі купили стіч брелок, також це був останній. Далі купила свінку плюшеву, також із цієї колекції, як панда. Буду вставляти. Далі павука великого забрали, блакитного, якраз так, того, якого я казала, що думала якийсь інший, але зв'язала такий самий, як в мене був, і дівчинка підійшла, його, от, їй саме цей блакитний сподобався, от вона його забрала. Далі в мене купили українку маленьку, також жодної українки на ярмарках, їх всі питають, і велику, і маленьку питають, але ніхто не купляє. Можливо, дорого. Велику я продаю за 1500, але кажу, якщо будете брати, то за 1300 там віддам. Ну, навіть якщо за мною людина почне торгуватися, я навіть, можливо, і дешевше готова віддати, але люди чують <laughs> 1500 і одразу йдуть. Хоча, ну, я не знаю, можливо, люди не розуміють, оскільки це займає часу, але, ну, дешевше за дарма теж я не хочу її віддавати, я її все одно продам через Інстаграм потім. Так краще вона нехай в мене буде в наявності, ніж потім в мене замовлять, а я буду її швидко в'язати, тому що цю там майже даром віддала. І взагалі я прийшла до такої думки, що оце думати, що дорого, недорого, ну це комусь дорого, комусь нормально. Тобто це не мої проблеми, що комусь дорого, я витратила на це свій час. Ну і причому, що я не за... В мене і так, я вважаю, що в мене іграшки продаються не дуже дорого. Ну, українка, можливо, дорого, 1500, але це така іграшка, яка займає декілька днів роботи. А такі маленькі, там 200, ну, не знаю.
Можливо, я неправильно щось думаю, але також я впевнена, що ставити ціни це справа майстра. От скільки майстер оцінює свій труд, стільки і є ціна. Хто хоче, той купляє, хто не хоче, той не купляє. І якщо людина хоче купити, то вона купить і за 500, і за 300. А якщо людині і 100 дорого, то вибачте, <laughs> то вже проблеми цієї людини. Тоді треба в Китаї щось замовляти. Так. Далі я після українки продала вівцю, маленьку, така рожева, теж я її хотіла продати. В мене були дві, одна блакитна яскрава, одна рожева. Блакитну в мене на тому тижні забрали, а це зараз одна залишилась. І вони класні, але коли вона одна, вона губиться. І я хочу зробити такого плану, але меншим розміром, і зробити їх декілька штук, щоб вони були різнокольорові. І там тоді вони будуть привертати увагу. Так, далі в мене купили павучки два штуки маленьких. Далі жабку, брелок, мабуть. Да, жабка-брелок. Далі взяли балерину капучино, також балерина капучино, плюшеві. Взагалі в мене вже скільки, третій ярмарок чи який зі мною, дві плюшеві. Не купляють їх. Не то, що дорого, дешево, навіть ціну не питають. Не питають, просто всі дивляться, о, балерина капучино, клас, клас, але ніхто не питає навіть ціну. Тому це не то, що дорого, просто люди не хочуть. А брелочки продавала я до цього 3 або 4, 3, мабуть, продала. І оце зараз одну балерину продала, а інша в мене залишилась. Так, потім взяли качку маленьку цю, в шапки-жабки. Якісь дивні звуки. Далі продала капібара, це брелочок був останній. Капібар теж не залишилось. Потім забрали останню лабубу цю. Да. Потім взяли капібару з цієї колекції плюшеву. Далі в мене купили коргі, такий маленький, десь є в мене фотографія така, маленький він, коротше. Також їх не брали, не брали, але зараз, знаєте, не було з чого вибрати, то і їх <laughs> почали брати. Коргі. Потім я продала змію брілок. Також в мене їх два, і я їх хочу кудись, ну, тому що рік закінчується, <laughs> і оце одну продала. Далі купили бджілку з цієї колекції плюшеву. І остання іграшка, яку я продала 2 листопада, Стіч. Ось такий. Все.
Наименований дуже багато, ну, якби багато. В перший день кількість була більше продана, кількість іграшок. Брелки розібрали. Але у другий день також їх би взяли, я так думаю, що я би у другий день продала більше, навіть заробила б, мабуть, більше, якби в мене був асортимент, і саме брелків. Бо в основному більшість людей підходять і дивляться, хочуть взяти брелки, бо вони маленькі, можна кудись повісити, на ключі, на рюкзак, туди-сюди. Ну, тобто це такий розхідний матеріал, і люди ж розуміють, що брелки дешевше, ніж іграшки, і тому дивляться. А в мене не було, я вже під вечір навіть прибрала цей останній ярус цих штук, я його зняла і перевісила на два верхніх, і все одно так пусто дуже було. Ну, хоча, з іншого боку, я дуже, дуже рада, що я пішла, продала іграшки, які хотіла продати. І тепер точно в мене все перерва. Не знаю наскільки, там з кінця листопада я бачила ярмарки, над якими я роздумую. Тому 2-3 тижні точно я відпочиваю. Я нав'язую брелки. В основному я хочу нав'язати багато брелочків. І хочу нав'язати стічей, пес-патрон. Також в мене на другий день підходили, питали, чи є пес-патрон, чи нема. А я кажу, нема, можу на замовлення, але ж, ну, прекрасно розуміємо, що на замовлення не цікаво, що людина хоче от зараз купити і подарувати там дитині, пощупати його в кінці кінців. Ну, тобто це не то, що в інтернеті замовляють ті, хто от щось конкретне шукає, то й замовляють. А так на ярмарках людина подивиться, то і обере собі. Тому все, в мене перерва, я нав'язую, готуюсь, в мене ще є там такі організаційні питання, які мені треба також порішати, так сказати, ну, з ярмарками, зі столом, з організацією стола, ну, коротше, то неважливо. Тому буду працювати вже не так швидко, бо в мене отут прям кожа така на пальцях, ну це жах, це просто <laughs> треба, я не знаю, трохи менше в'язати, бо в мене тут така, як, не знаю, як сказати, як наждачка, бо це напівбавовна ж туго натирає, коротше.
Що ще розказати? І так вже набалакала. Я, знаєте, то треба мені план відео писати, але це теж <laughs> зайвий час, і якщо я почну писати, то потім взагалі не почну знімати. А, <laughs> ще до мене приходила моя підписниця. Вітаю вас, передаю привіт, якщо ви дивитесь моє відео. Блін, це так, для мене це так дивно, якщо чесно. От я просто думаю, потім така, думаю, от я, наприклад, коли бачу когось там на вулиці, блогера якогось, якого дивлюсь, ну, загалом таких якихось прям, в кого дуже багато підписників, відомих, так сказати. Ну, все одно ти бачиш, таки думаєш, о, типу, клас, тут я дивився в Ютубі, а тут ти бачиш людину воочию. Але, ну і теж, і я така думаю, от я б якби зустріла там когось от з в'язальниць, дівчат, кого дивлюсь теж на вулиці, теж, мабуть, така була, ну, в захваті. А про себе я так не думаю, я так, ну, я себе не сприймаю як блогера, мені така, ну і що? Ну, типу, знімаю я відео, і мені завжди кажеться, що ніхто не дивиться там мене, ну, типу, а потім, коли тобі кажуть, я ваша підписниця, то, я не знаю, мені дуже приємно і таке дуже дивне відчуття, я б сказала, бо я не можу ще там сказати, що я блогер. Ну, я себе не вважаю блогером. Хоча, можливо, і потрібно вже починати. Я тут сиджу, дивлюсь, напроти мене будинок і думаю, така, мабуть, хтось вигляне в окно. Скажуть, не, якась скажена жінка сидить, щось розповідає сама собі. Так, на цьому буду з вами прощатися, бо в мене там і борщ, мабуть, вже все, і за дитиною треба йти. Тому бажаю всім багато вільного часу на творчість, величезного натхнення і мирного неба над головою. Зустрінемось з вами у наступних відео. Пока!